Маргарита Шавернога «До сходу сонця». Сірі тіні наповнювали кімнату, ширилися, збільшувались, заполоняли увесь вільний простір. Орисі здавалося, що сіра волога тягуча маса проникає навіть у легені, не дає дихати, від того голова зробилася важкою і порожньою, як дзвін. Більше години жінка сиділа в заціпенінні, важко спираючись на край великого обіднього столу. Раніше за ним збиралася вся родина, вона з чоловіком, діти, батьки. Тепер же не було нікого, лише вона, як сновида, сиділа у темряві, стискаючи долонями гарячу голову. З Іваном прожила двадцять років у мирі й злагоді, виростила двох синів, та хвороба забрала її чоловіка. Залишившись удовою у неповних сорок років, Орися недовго тужила, симпатична, привітна, гарна господиня, як кажуть, працевлаштована і упакована. Через рік зійшлася з Йосипом. Йосип – повна протилежність її Івану, запальний та гордий, досі красивий, небайдужий до чужих жінок, так що Орися не переставала його ревнувати. Проте і до неї був уважним, дарував квіти й на руках носив, та й до хлопців ставився по-доброму. Пропонував Орисі розписатися, але та відмовилась. Мене і статус удови не коле, якби ж то вона знала. Прожила з Йосипом на віру п'ять років, а виявилось, що не можна було йому вірити. Відправивши на заробітки свою дружину Марію, п'ятдесятирічний чоловік відчув себе парубком. Жінка гарувала у далекій Італії, а він катав дівчат на новенькій автівці, придбаній на її кревні. Доньку видали заміж, тож ніяких клопотів. От тільки старенька мати постійно хворіла і потребувала догляду, але ж не чоловіча то справа. Тому Марія найняла доглядальницю. І навіть коли Йосип розлучився з нею, мотивуючи тим, що два роки не бачив жінки, Марія продовжувала присилати гроші для хворої свекрухи. Платила доглядальниці й тоді, коли Йосип перейшов жити до Орисі, шкодуючи його матір, з якою прожили в одній хаті майже тридцять років. Що було в душі кинутої жінки, Орися не знала. Могла тільки уявити, проте не співчувала суперниці, так їй і треба. Сама винна, не сиділося вдома, хотіла за кордон.
Тепер же Марія повернулась і, уявіть собі, назад до Йосипової хати. Сама доглядала його матір, зробила ремонт і не збиралась забиратись. Спочатку Орисі було байдуже, навіть підсміювалася з Маріїної тупості, коли та на всі зароблені гроші купила квартиру доньці, взамін діставши згоду на довічне проживання у старій хаті. Та коли Йосип почав усе частіше затримуватись у матері, возити онучку разом з колишньою дружиною то в цирк, то в місто на морозиво, жінка захвилювалася. Сварка за сваркою, ревнощі й недовіра призвели до того, що Йосип зібрав речі і повернувся до батьківської хати. Такого Орися не чекала. Як міг він проміняти її красуню на стару бабу? Не інакше, як Марія поробила. Сама кинулась по ворожках, ті обіцяли повернути Йосипа, а він все не вертався й не вертався. Чого тільки Орися не вигадувала і хворою прикидалася. Дзвонила, що напилася пігулок і помирає, погрожувала, що повішається. Йосип приїжджав, заспокоював, пояснював, що не кохає жінку, але вони ж брали шлюб, у них донька і онучка. Орися не хотіла слухати, впадала в істерику, верещала і кидалася битись. Йосип не затримувався. А Орися сходила плачем, голосила, як за небіжчиком, і кляла. Проклинала страшно і Марію, і Йосипа, і весь їхній рід, не кохала вже та не могла змиритися, що її кинуто. Мріяла повернути Йосипа і кинути самій, посміятися з нього, зневажити. Виношувала страшні плани помсти, ні про що не могла більше думати, життєрадісної та гарної жіночки перетворилася на лиху відьму. Сини вже давно повтікали з хати до бабусі, подруги і колеги уникали Орисю, не в змозі витримати спалахів гніву та потоку суцільного негативу. Залишившись наодинці з гнівом і болем, зраджена жінка все більше опускалася, не слідкувала за собою, не прибирала, не готувала їжі, навіть на роботу майже не ходила, постійно брала лікарняний.
Сьогодні ж Орися вирішила зробити хід конем. Зателефонувала колишньому співмешканцеві, запросивши на останню розмову. Не плакала, не кричала, і Йосип обіцяв приїхати. Цілий день прибирала в оселі, готувала святкову вечерю з морепродуктами, відомими афродізіаками. Зробила манікюр і святкову зачіску, вдягла нову сукню з декольте і туфлі на високих підборах. Тобто застосувала всю відому їй жіночу зброю. Вперше за останні дні почувалася впевненою. От тепер уже Йосип точно повернеться. Ну, не може та пенсіонерка Марія бути їй суперницею. Та з кожною годиною впевненість потроху розчинялась у нових сумнівах. Смеркалося за вікнами, і сірий морок прокрадався у зболену душу. Не телефонувала вже, не дивилася на годинник, тихо сиділа за столом, вглядаючись у невелике кругле люстерко зі збільшуваним склом, перед яким нещодавно підфарбовувала вії. Спостерігала, як неприродно збільшені очі розпливаються, повільно розчиняються у темряві, зникають. І зникає вона сама, невидима для світу. Не житиме, не топтатиме більше її душі брудними чобітьми, не належатиме нікому. Несподівано фари освітили зашторені вікна, під'їхала машина. Орися схопила зі столу ніж, міцно стиснула в долоні до болю, до заніміння. Йосип швидко зайшов до кімнати, вімкнув світло, і переляк на обличчі змінився роздратованістю. Ти чого сидиш без світла? Я ж злякався, думав, з тобою щось сталося. Зі мною вже все сталося, Йосипе. Хіба може бути гірше? Ой, не починай. Кажи вже, чого кликала, бо я дуже поспішаю. І справді, навіщо кликала? Орися вже не пам'ятала. Дивилась на колись коханого чоловіка і не впізнавала. Де ніжність в очах, де захоплення, вогники бажання? Він навіть не помітив ні святково сервірованого столу, ні її нового принадно хвилюючого образу. Чужий.
Тонкі губи кривляться у їдкій посмішці. Забракло повітря, потемніло в очах. Обличчя Йосипа страхітливо вурдилося, пішло зеленими хвилями. Рот роззявлявся, випльовуючи слова, але Орися нічого не чула. Бачила лише єдине місце на грудях, де мало б битися його серце, кам'яне серце. Хіба може людина жити з кам'яним серцем? Ні, не може, не повинна. Орися зробила крок уперед, перехопила ніж правою рукою, Йосип закляк. Перелякано дивився на тонке блискуче вістря і не міг навіть поворухнутися, такими страхітливо порожніми були Орисині очі. «Дідусю, де ти так довго?» Несподівано дзвінко пролунало у загрозливій тиші. До кімнати забігла чотирирічна Йосипова онучка. «У мене ж кульки поздуваються!» Орися схопилася за лезо ножа, ніби намагаючись втриматись на поверхні свідомості. Не відчувала болю, тільки бачила густо червоний струмочок, який повільно оповивав руку. І десь за сірим мороком образ чоловічої спини і дитячий крик. «У тьоті кров! Кров! Кров!» Уже десь під ранок Орися прийшла до тями, встала з підлоги, бридко переступила через побурілу пляму на килимі, згорнула зі столу наїдки разом зі скатертиною і пожбурила у смітник. Туди ж полетіли святкова сукня, постільна білизна і нарешті фотокартки. Підпалюючи багаття ароматизованою свічкою, жінка сумно посміхнулася. Використовується не за призначенням. Обличчя на фотокартках роздувалися і зникали. Весело розлітались іскри, розганяючи останні передсвітанкові сірі тіні. Сходило сонце.